Вітаю, глядачі! Хочу вам ще раз показати свою малину. Ось таку. Це Дельніва. Як вона? Зразу тоді я показувала, що не було такого врожаю. Ягідка така червона, не темна, така сама червоненька ягідка. Ось така. Насипало багато. Вона колюча трішки, ну не така висока, як, наприклад, Джоан Джей, там далі, бачите, по відношенню Джоан Джей далі. А це на смак мені вона саме більше подобається. От ще буде цвісти. Насипало бомбезно багато. І смачна ягода, от мені саме подобається, вона така на смак дуже гарна, ароматна і приємна. Кажу, насипало повно. І ще скільки зеленої, червона, зеленої повно. Взагалі бомбезно. Ну, звичайно, що трошки мінус того, що вона колюча, але дуже смачна. Такі ягодки. Такі файні ягодки. Це в нас сорт Дельніва. Шикарний сорт. Цього року вже справжній видно урожай, який в неї є. Кажу, багато достигшої будемо збирати. І багато ще зеленої, ще буде, буде і буде. Так. А це в нас Джон Джей. Тоже. Оця ягодка крупніша, ніж Дельніви. І темніша. Вона як достигає, то така прямо темна-темна робиться. І це я вам би показала. Бачите? Ще теж багато. Багато зеленої достигає.
Висока, ну, Джоан Джей не колюча, це хоч добре. Її хоч приємно збирати. Вже багато позбирали з неї, а вона також ще є, є, і зелена, і зеленіє. Бачите, і зелені, червоніють, зелені, і ще цвіте. І така ось висока, вища за мене ростом. Бачите, ще буде ягід і буде. Тоже смачнюща. Тут в мене трохи загуста, але ягід також повно. Аж там похилилось, повно ягід, бачите. Ну така. Як перестигає, трішки обсипається, але якщо збирати вчасно, бачите, це Джоан Джей, а це Тельніва. То Джоан Джей, виходить, темніший, ця світліша. І ця тримається краще на цьому, на зав'язі. Ось така. Джоан Джей. Теж висока росте. І ягоди червоні-червоні. Аж там вже трохи позбирали, появляється нова, достигає, цвіте. Так само все. Це у нас Джоан Джей. Це сорт Маргарита. Ось такі ягоди. Не темні, малинові, скажімо так. Ну, вони плотно сидять, от навіть вона достигша, вона плотно сидить, вона не обсипається, якщо навіть можна її десь прогавити, не кілька днів не повибирати, то вона не облетить. Пагони самі потужні. Бачите, такі потужні пагони. Ростуть великі, заввишки 2 метри, мабуть, що ростом, а то і більше. А то і більше. І достигші, і цвітуть, і достигає, і зелені. І ще буде, буде і буде. Стільки цих ягід. То, що трішки колюча. Але то, я думаю, що то не є страшно.
Моїй дочці Маргариті цей сорт Маргарита саме більше подобається. Ось такі файні ягодки. Дивишся і любуєшся. Шикардос. Ще бджілки літають, ще цвіте. Бачите? Ще навіть цвіте. Бджілки запилюють. Отакий файний сорт. От. Ось така плантація малини. Дуже гарно. Всім гарних урожаїв і мирного неба.